Що таке намагання віджати останнє? Це те, що сьогодні робить уряд та ен ка ер ен ге ка пе. Вони планують підняти тарифи на електроенергію для нашого населення. І мова йде про суттєве збільшення. Мова йде збільшення з гривні шістдесят вісім до два і вісім. Це тридцять-сорок відсотків за великим рахунком. Це не дивлячись на те, що на початку війни всім обіцяли, що буде мораторій на підняття тарифів, що не будуть збільшувати, що, будь ласка, залишайтесь, не втікайте з цієї країни, платіть тут податки, не їдьте за кордон. В першу чергу за це будуть платити малозабезпечені верстви населення, пенсіонери, переселенці, багатодітні родини. Про це ніхто сьогодні не думає. І я розумію, якщо б ви підіймали тариф для дійсно багатих людей, для тих, у кого є дачі в Кончі-Заспі, державні дачі в Кончі-Заспі, в яких є великі будинки, які можуть платити за електроенергію більше, аніж середньостатистичний українець. Але ні, ви піднімаєте в першу чергу для тих, для кого кожна копійка сьогодні є на рахунку. Ключова розмова йде про те, що ну, там родини споживають двісті п'ятдесят-триста кіловат на місяць. Тобто збільшення буде всього-навсього двісті п'ятдесят-триста гривень. Це для вас всього двісті п'ятдесят-триста гривень. А для людей це достатньо серйозна частина їх родинного бюджету. Просто іноді про це ніхто не думає, ніхто не хоче мати стратегію, а іноді люди просто займають не те місце, на якому вони повинні були працювати.